Перше слово, яке запам'ятовує немовля, це мама. Чи є слово прекрасніше, тепліше і вдячніше, ніж мати? Щоразу, коли мені важко, в першу чергу на думку спадає моя мама, яка завжди на моєму боці та підбадьорює мене. Навіть якщо вона вгамовує свій голод на пронизливому вітрі, вона завжди годує своїх дітей смачною їжею. Незважаючи на те, що вона худа як палиця, вона дбає лише про своїх дітей. Немає слів, щоб описати її любов. Мати, ви є любов. Заради своїх дітей матері можуть зробити все, навіть пожертвувати власним життям. Мати восьминіг жодного разу не залишає печеру, поки її яйця не вилупляться і не з'являться на світ. Це пов'язано з тим, що їй доводиться дмухати повітрям між яйцями, щоб запобігти розкладанню сотень тисяч яєць, які щільно зчепилися. Коли з яєць вилуплюються восьминоги, мати щосили виштовхує своїх новонароджених дитинчат на поверхню води. І тоді вона вмирає. Мати імператорських пінгвінів, що насилу відкладала яйце, надто втомилася, щоб висиджувати його. Але в неї немає часу на відпочинок. Вона повинна йти до моря, витримуючи сильний холод мінус сімдесят шість градусів, щоб упіймати рибу і прогодувати своїх дитинчат. Маленький дереволаз розміром з ніготь. Коли з яєць вилуплюються пуголовки, мати жаба переносить своїх дитинчат на спині одного за одним, вирушаючи у подорож. Вона прямує до мікроджерела, що знаходиться високо на дереві, щоб вигодувати своїх дитинчат. Мати жаба забирається на дерево, витрачаючи багато енергії. Це так само важко, як піднятися на Empire State Building з дитиною на спині. Проте мати жаба переносить кожне дитинча на дерево, де вони будуть у безпеці. Навіть ця маленька жива істота теж має велику материнську любов.
Материнська любов справді загадкова. Що є джерелом материнської любові, яка дозволяє терпіти будь-який біль заради своїх дітей? Дослідження показали, що материнська любов пов'язана з балансом гормонів естрогену та прогестерону. Вчені кажуть, що материнська любов – це не те, чого можна навчитися, а доля. Кажуть, материнська любов передається у спадок для збереження виду. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. Значення імені першої жінки Єви – життя. Давати життя своїм дітям – це доля матері. Ось чому мати дає життя своїм дітям, навіть якщо їй доведеться віддати своє життя. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив. Як чоловіка та жінку створив їх. Матері на землі створені за образом Небесної Матері. Материнська любов – це тінь, що показує велику любов Небесної Матері. Як ви вважаєте, чи існує Бог Мати, як існує Бог Отець? Біологічно існування чоловіка та жінки не обов'язково. Тим не менш, причина, через яку ми приймаємо існування чоловічої та жіночої статі, як само собою зрозуміле, полягає в тому, що більшість оточуючих нас організмів дотримується статевого розмноження, тобто новий організм створюється шляхом поєднання генетичного матеріалу батька та матері, що передається наступному поколінню. Рослини, комахи і навіть гриби отримують життя від своїх матерів. Однак спосіб давати життя потомству через батька і матір більш небезпечний, ніж одностатеве розмноження. Це тому, що їм доводиться пройти через багато різних процесів, перш ніж дитинчата народяться, а їхнє барвисте пір'я і пісні, створені для розмноження, часто наражають життя батьків на ризик. Однак чому всі живі істоти отримують життя через матерів? Із волі твоєї існує та створене все.
Отримати життя від матері – це воля Бога. Тоді, чому Бог створив так, що всі творіння одержують життя від своїх матерів? Бог хотів показати нам, що наше тілесне життя дане нам нашими тілесними матерями, а вічне життя дане нам нашою небесною матір'ю. Кожен живий організм може жити рівно стільки часу, скільки йому було передано від матері. Таким чином, вічне життя може бути дано тільки Богом Матір'ю, яка має вічне життя. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Бог не існує просто як один Отець. Якби Бог Отець один створив людину, Він мав би сказати: створю людину за образом своїм, за подобою своєю. Однак Біблія вчить нас, що Бог створив людину за образом Божим, чоловіка та жінку створив їх. Той факт, що коли Бог створив людину на свій образ, були створені чоловік і жінка, доводить існування чоловічого образу Бога Отця і жіночого образу Бога Матері. Отче наш, що на небі. Християни називають Бога чоловічого образу Отцем, дотримуючись вчень Біблії. Тоді як ми маємо називати Бога жіночого образу? А Вишній Єрусалим вільний, Він мати всім нам. Фізичний світ був створений, щоб показати нам духовний світ. Бог, який показав нам небесне святилище через земне святилище, також відкрив нам небесну сім'ю через земну сім'ю. Земна сім'я, яку Бог показує як тінь, складається з батька, матері, братів та сестер. Тоді з чого складається небесна сім'я? Ісус навчав нас, що ми маємо Отця наших духів. Отче наш, що на небі.
А до того ми мали батьків, що карали наше тіло, і боялись їх. То чи ж недалеко більше повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити? Апостол Павло навчав нас виконувати свої обов'язки перед Отцем наших духів, як його діти, так само, як ми поважаємо наших тілесних батьків. У земній сім'ї є діти. У небесній сім'ї, яка є реальністю земної сім'ї, також є діти. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете. У земній сім'ї, яка є образом небесної сім'ї, діти мають матір, яка їх народила. Так само в небесній сім'ї є небесна мати, яка дає вічне життя. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Ніхто не може народитись без матері. Так само не може бути вічного життя без матері наших духів. Зараз Бог Мати кличе своїх дітей по всьому світу. А дух і невіста говорять «прийди». А хто чує, хай каже «прийди», і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Без матері немає життя. Прошу, прийдіть до Небесної Матері, джерела життя, і отримайте вічне життя, щоб успадкувати Царство Небесне. Приходьте до Церкви Бога, де перебуває Бог Мати. У цю епоху ми можемо отримати вічне життя лише тоді, коли ми віримо в Бога Матір.